Усім привіт! Мене звати Юлія Ресенчук, і сьогодні ми з вами перевіримо доступність та універсальний дизайн сучасного і дуже інноваційного центру Unit City. Гайда зі мною! Почнемо ми з парковки. Я вже припаркувала свою машину, і, як бачите, тут є спеціально промарковане місце, щоб я зручно могла вийти з машини. Тому ставимо плюсик. А зараз час перевірити нам доступність входу. Як бачите, тут є сходинки, але є і пандус, тож перевіримо його. В принципі, непогано, кут доволі хороший. Мені дуже подобається, що тут дуже зручна поверхня, не слизька. Я змогла самостійно на нього заїхати. Але єдине, що тут не вистачає поручня більш низького, для того, щоб людина на візку теж могла за нього взятися і допомогти собі. Так, перевіримо наш вхід. Зараз. Проходьте, будь ласка. Трошки заважкенькі двері, і тут невеличкий є такий бордюрчик. А от розсувні двері – це чудовий приклад універсального дизайну. І тут вони є. Прямуємо далі. Зараз ми перевіримо туалет на доступність. Як бачите, тут є позначка, де зображена людина з інвалідністю. Це дуже добре. Заходимо всередину. М, тут доволі просторо. Є поручні для людей з інвалідністю. Дуже зручно. Ставимо плюсик. На жаль, в цьому корпусі я не змогла потрапити на другий поверх, тому що тут сходи і відсутній ліфт. Але я знаю, що в других корпусах є доступний ліфт, який відповідає нормам. На цьому моя перевірка закінчена. Тут є доступна парковка для людей з інвалідністю, тут доступний вхід, тут є туалет для людей з інвалідністю. І є деякі невеличкі нюанси, але їх дуже легко виправити. Тож робимо висновок. Unit City – це дуже сучасний і доступний е, простір для усіх людей без винятку. І він дійсно відповідає принципам універсального дизайну.